Сьогодні в Україні відзначають День Державної спецслужби транспорту. До цієї дати на алеї українського війська в Києві з'явився пам'ятний знак. Він увічнює воїнів, які з першого дня повномасштабного вторгнення разом з іншими складовими сил оборони захищають, розміновують та відновлюють Україну. Центральним елементом уже двадцять першого за рахунком пам'ятного знаку на алеї став образ крила захисту, де латунні та сталеві промені символізують ключові завдання служби. Поруч встановили тимчасову інсталяцію «Дорога життя» у вигляді антидронової сітки, яка нагадує про щоденний захист логістичних шляхів воїнами Держспецтрансслужби від ворожих дронів.
Підписання президентом України в минулому році указу про День Державної спеціальної служби транспорту і відкриття сьогоднішнього пам'ятного знаку – це визнання заслуг Державної спеціальної служби транспорту в цілому і кожного військовослужбовця зокрема. Ми всіма силами намагаємося зробити так, щоб агресор не пройшов ні сантиметра нашої української землі.